Курка по-італійськи, нагетси, печення. Такі страви пропонують учням у ліцеї номер двадцять один імені Євгена Коновальця. У меню зменшили вміст солі та цукру, повністю відмовилися від сосисок. Натомість збільшили кількість м'яса, риби, молочних продуктів, овочів та фруктів, розповідає підприємиця Галина Гаврилів. Жінка каже, більшість страв готують за рецептами Євгена Клопотенка.
Коли він випустив свій збірник, він до нас приїжджав. І наші школи були пілотні, багато шкіл. І ми поступово вводили страви з його збірника. Знаємо вже, що діти на ура їдять, що не дуже полюбляють. М'ясні страви Євгена Клопотенка діти люблять. Не хотіли картопляне пюре з буряком. Поленту. Дуже багато дітей не знають, що таке горохове пюре. Ну, видно, батьки вдома не готують. І питають, що ми їмо. Але наше завдання – навчити дітей їсти корисну їжу.
Третьокласник Максим Фальчук у їдальні їсть щодня. Розповідає, всі страви у меню смачні.
Я люблю все, що дають в їдальні. Бурячок салатний, відбивна, картопля, макарони. Я все люблю, бо тут дуже смачно готують.
А ось шестикласниці Анастасії Грицюк шкільне меню подобається частково.
Мені подобається картопля, сьогодні давали, е, сирники, ну і все. Так. Гречка, котлети.
Голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна каже, у соціальних мережах батьки пишуть, що меню в івано-франківських школах несмачне, тому вирішила особисто проінспектувати шкільний обід. На перше учням подавали овочевий суп з сметаною, на друге – пшеничну кашу з курячою відбивною та салат з буряком і селерою.
Щодо першої страви, то хочу сказати, що мені вона не здалась малосолою або не соленою. Абсолютно смачний суп, такий, можна сказати, як я вдома готую зазвичай, не міряючи там, скільки солі даю. Стосовно хліба, який був до супу даний, він не був ні цільнозерновий, ні висівковий, це звичайний хліб. Як пояснила підприємиця, що за ці кошти, які на сьогоднішній день передбачені на харчування, вони не мають змоги закупити хліб, який згідно постанови мав би бути.
Змінилося меню і в дошкільному навчальному закладі номер одинадцять «Пізнайко», розповідає дієт-сестра Аліна Пелехата. З її слів, страви готують з точним розрахунком у них вмісту жирів, білків і вуглеводів, які повинні споживати діти.
Ми категорично відмовились від яловичої печінки і від сосисок. Так само ми від мучних виробів так відмовилися, від печива, від повидла. І ще також ми мусимо відмовитися від чаю звичайного, мусить бути тільки трав'яний.
У садочку дітям на обід приготували борщ, гречану кашу з рибою та салат з буряків.
Мені готують все смачно, але найбільше я люблю макарони Бурячок і котлетку.
А борщик як тобі?
Смачно.
Завідувачка дошкільного навчального закладу номер одинадцять Ірина Стасюк каже, що підтримує зміни у меню. Вважає, що до правильного харчування дітей потрібно привчати спільно з батьками.
Минулого року ми провели навіть таку конференцію велику по харчуванні, де була присутня лікар-дієтолог, яка порадила батькам, як готувати їжу, щоб не було і жарене, і таке смажене, і, і якесь таке, знаєте, неприроднє. Так що е, дуже було цікаво. І навіть мали можливість батьки дегустувати страви.
Зміни у харчуванні дітей в Івано-Франківську розпочалися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповідає директор Департаменту освіти і науки міської ради Ігор Максимчук. З його слів, меню у закладах освіти змінювали поступово. Зараз кухарі користуються чотиритижневим меню, у якому сто шістдесят страв на вибір.
Ми дуже багато зусиль приклали до того, щоб наші заклади освіти мали де готувати відповідні страви. І тому впродовж останніх років, зокрема, якщо брати заклади загальної середньої освіти, то в дев'ятнадцяти школах наших ми кардинально, а в окремих і стовідсотково змінили технологічне обладнання, тобто воно є сучасне і нове, зокрема і в двадцять першому ліцеї. Також ми дуже багато роботи проводили, щоб відремонтувати їдальні.
Також, за словами Ігоря Максимчука, ціна за харчування у дитсадках зросла в середньому на вісім гривень в день. У закладах загальної середньої освіти становить сорок п'ять гривень. Олександра Берчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.